Зараз я хочу передати слово своєму колезі Максиму Зборовському. Він сьогодні працює у фан-зоні Олімпійських ігор. Максиме, ще раз вітаю. Отже, розповідай, хто твій гість.
Аню, вітаю тебе, вітаю усіх глядачів загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Дійсно, ми на В Д Н Г, ми в Урбан Парку. Тут від завтра вже почне свою роботу офіційна фан-зона до Олімпійських ігор. Зараз тут тривають приготування, тут чекають, перевіряють звук команди, які відповідають, звісно, за технічне обслуговування. Але завтра тут буде набагато людніше, я так сподіваюся, тому що, як ідеться у преамбулі Міністерства молоді і спорту України, яке якраз і відкриває а, тут офіційну фан-зону до Олімпійських ігор, це місце, а, яке зветься Олімпійська країна, де кожен зможе відчути справжню волю до перемоги і підтримати наших героїв. Будьте з нами у ці дні на В Д Н Г Урбан Парк у Києві. Закликали у міністерстві. Власне, тут на вболівальників чекають трансляція змагань, а також матчі зірок футболу, автограф-сесії. Але про а, саму Олімпіаду і наші очікування я хочу поговорити зі своїм гостем сьогодні в якості спортивного коментатора Дмитро Лазуткін. Дмитре, вітаю, радий бачити.
Мої вітання.
Власне, до того, як ви долучилися до Збройних сил України і почали виконувати обов'язки речника Міністерства оборони, хотілося б запитати взагалі, як довго ви відслідковуєте Олімпіаду, як довго ви саме працюєте, працювали як коментатор, і чи зараз є у вас час на те, щоб переглядати спортивні події, зокрема, і дивитися цю Олімпіаду?
Ну, насправді, відтоді, як я мобілізувався, я не одразу став речником Міністерства оборони. Я воював в сорок сьомій, п'ятдесят дев'ятій бригадах на Запорізькому напрямку. Потім нас перекинули на Авдіївку. Тоді за спортом практично не стежив, скажу чесно. Хоча, наприклад, у нас і от на позиціях першого мехбату на Мелітопольському напрямку теж були і бруси, і турніки, і гантелі саморобні, до речі. І коли ми приїхали на Авдіївський напрямок, комбриг одразу сказав, одне з перших його, бо один з перших його наказів облаштувати спортзал тренажерний. Тобто спорт був десь поруч. Ну, а працював як коментатор на Олімпійських іграх дві тисячі вісьмому в Пекіні, потім у Ванкувері, потім в Лондоні і далі, далі, далі. На всіх Олімпійських іграх від дві тисячі восьмого року я коментував церемонію відкриття, а також змагання з єдиноборств.
Що для вас була ця робота?
Ну, Олімпійські ігри, зазвичай, це величезний драйв, це свято, це неймовірне єднання, це вир емоцій, це все те, що робить життя наповненим. Насправді зараз в наш час, коли в Україні триває війна, я думаю, що це ще й величезний елемент спортивної дипломатії, тому що кожен наш спортсмен, який виходить на змагання, який піднімається на п'єдестал, він є людиною, яка має, має, мусить і буде, вочевидь, говорити про найважливіше для нас усіх, про те, що Україна зараз чинить опір, про те, що Україна зараз бореться, про те, що Україна не здасться ніколи.
До повномасштабної війни ви знайомилися детально з усіма нашими спортсменами, як коментатор, звісно, хоча були і профільні, так, види спорту. Про них трошки згодом. Що про нашу сьогоднішню збірну скажете, враховуючи те, що їм доводилося готуватися в умовах повномасштабної війни, в умовах обстрілів, зруйнованої спортивної інфраструктури?
Ну, насправді багато було міжнародних стартів, де можна було вдосконалювати свій рівень, підтримувати свою форму. І я переконаний, що наша команда буде боротися за медалі в багатьох видах. Я думаю, що і в веслуванні варто сподіватися, і в тій самій греко-римській боротьбі Жан Беленюк нікуди не подівся. Він йде на свою третю олімпіаду, має вже срібло, має золото і, вочевидь, хоче ще медаль завоювати і тут. Також, ясна річ, сподіваємося на Ярославу Магучих, яка встановила нещодавно світовий рекорд у стрибках у висоту. І знову ж таки, вона вже є олімпійською призеркою, і зараз вона з мріями про золото де поїде. Тобто, і не можемо не згадати Дар'ю Білодід. Я коментував її бронзову сутичку на попередній олімпіаді, дуже сильно переживав і бажаю успіху їй зараз тут, на цих іграх у Парижі.
А які види спорту коментувати з вашого особистого досвіду легше? Ну, скажімо так, чи складно утримати баланс?
Залежить від того, хто що любить. Я займався все життя єдиноборствами, сам виступав на доволі високому міжнародному рівні подекуди. І ясна річ, що мені от бокс, дзюдо, теквондо – це види дуже і дуже близькі, які, в яких я розумію логіку боротьби, mm. саме філософію, тактику і стратегію е, поєдинків. Карате також ком- ком- коментував на Олімпійських іграх у Токіо, але зараз в програмі немає цієї дисципліни. Будемо сподіватися, що вона ще повернеться, тому що українців там хороші результати дуже.
Що скажете про дебютні дисципліни? З'явилися брейкданс, скелелазіння, скейтбординг, серфінг. Щоправда, наші команди будуть представлені в перших двох – брейкданс і скелелазіння.
Ну, концепція, насправді, цієї Паризької олімпіади, вона поєднана з, з вуличною культурою, так, і от ці види спорту, які є дуже молодіжними, підлітковими навіть так, які суттєво відрізняються від класичних видів, які прийшли з давніх олімпіад, вони мають так чи інакше, на думку організаторів, вочевидь, привернути молодь, привернути підлітків, і щоб тінейджери і дивилися олімпіаду, і заохочувалися також цими, цими успіхами, які, вочевидь, будуть, і також займалися спортом, якось так підходили до олімпійського руху.
Здається, до е, Олімпіади, яка буде відбуватися в двадцять восьмому році, хочуть долучити види спорту, яким вже понад сто років. Ну, тобто, е, вони були сто років тому, зараз їх немає. Це крикет, лакрос, враховуючи нетрадиційну, таку певну національну нетрадиційних, нетрадиційність цих видів спорту. Чи коли-небудь вони зможуть прижитися у нас в Україні, на вашу думку?
Насправді, насправді ці види спорту дуже популярні в країнах, особливо які були частиною Британської імперії. Так, лакрос той же, він регулярно входить до програми всесвітніх ігор, тобто це, ну, як не зовсім коректно це говорити, але щось на кшталт олімпіади для з неолімпійських видів. Тобто лакрос там користується популярністю, видовищний, дуже класний вид спорту. Ну, але говорити про популярність в Україні, є люди, які займаються, є люди, які розвивають цей вид спорту, але водночас ми зараз в стані війни, і відновлення країни, в тому числі завдяки спорту, також відбуватиметься, хочеться вірити, після нашої перемоги, але step by step все-таки маємо зараз робити все для того, щоб наближати мир, мир на умову країни.
О, до речі, щодо відновлення, чотирнадцяті Олімпійські ігри, які відбувалися після Другої світової війни у Лондоні у сорок восьмому році, вони тоді зібрали на той час рекордну кількість країн – п'ятдесят вісім, окрім, звісно, зі зрозумілих причин, тоді не було Німеччини, тоді не було Японії. Але от сам факт, Олімпійські ігри відбулися в країні, яка була майже вщент зруйнована бомбардуваннями та фашистських люфтваффе. Ми, я пам'ятаю, були такі розмови, планували подаватися на Олімпійські ігри тридцятого чи тридцять другого років. На вашу думку, Олімпіада відбудеться в Україні? Як швидко ми зможемо відновити, зокрема, і спортивну інфраструктуру? І чи потребуватиме відновлення спортивної інфраструктури для проводження такого великого дійства, як Олімпіада?
Ну, якщо говорити про Лондонську олімпіаду, яка була після Другої світової війни, то ясна річ, що світ скучив за таким от великим спортивним форумом, бо дві олімпіади було відмінено. Ми знаємо, що одну олімпіаду скасували також під час Першої світової війни. Тобто, якщо зараз Олімпійські ігри проходять, значить, у нас зараз ще не третя світова. Це, мабуть, такі можна висновки зробити. А щодо відновлення, ну, сотні об'єктів зараз поруйновані. Е, хочеться вірити, що замість них е, за рахунок інвестицій в спортивну інфраструктуру, ясна річ, відбудуються більш сучасні, більш сучасні споруди спортивні, і дійсно Україна прийматиме великі міжнародні змагання, можливо, навіть Олімпійські ігри. Але все-таки давайте не забувати, що у нас багато людей залишилося без житла, багато людей залишилося з розбитим абсолютно життям. Ми передусім маємо дбати про них, а також про ветеранів, які повертаються, в тому числі з серйозними пораненнями.
Відбудовувати будемо усім світом і Будемо намагатися зробити це швидко і якісно. Дякую вам за цю розмову. Був радий бачити. Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони, сьогодні в якості спортивного коментатора тут на нашій виїзній локації в Урбан Парку на В Д Н Г. Ми тут працюємо до вісімнадцятої. Зараз, Аню, хочу передати слово тобі.
Так, дякую, Максим. Ти, будь ласка, передай пану Дмитрові е, наші побажання, побажання швидкої перемоги, тому що ми дуже хочемо знову почути його спортивні коментарі.